Привіт, друзі! Ну що, закончив я свій ганок. Дивіться. Так от вийшло. Дивіться, хотілося сказати, що основне по бітумній черепиці, коли роблять. Бо теж ж багато варіантів бачив. Основне у бітумній черепиці, щоб ОСБ працювало, нормально все було і його не здувало. Должна бути, давайте так збоку стану, кровельна вентиляція. Це ось так звана тут. Ну там це мене чуть-чуть вітер згулав. Кровельний канал через контррейку. Все це должно дихати. І так як некоторі попривикали тяпля швидко робити, це все не робиться. Отам в мене, бачите, планка примикання треба, бо якраз докрив на двох останніх листочках. Мене дощик загнав, але успів я доложитися, так як я отут, бачите, бітумною мастикою все герметизував. Поки постоїть. Може, завтра доща не буде, будемо далі доделувати эти, як його, планки примикання. Та он стоїть временно. Ну, вертаємося до того, як я говорив, щоб працювала кровельна вентиляція хорошо для ОСБ. Бачите, в мене це временно. Я як її зробив. Я її не буду витягувати. Там, вон, бачите, просвіт. У мене отут АОМ зроблено від стіни 3 см, і вона передається сразу у кровельну, у канал для кровлі на будинок. І вона виходить через коньок. Цього вполне достатньо буде. Бо некоторі сразу, що тут планкою примикання беруть і примикають впритик до стіни. І виходить, а тут та, що буде со временем влага, бо сразу скажу, дивіться. Зараз. Отут, де є між точечному, отут, де перепади йдуть, отут у нас завжди буде легка капля роси із-за того, що тут є воздушні канали. Камери. Ви нічого цього не зробите, так як воно йде шашечкою, ну, ступеньки є. Там по житті вони будуть. І для того, щоб ОСБ ото не дуло, там хорошо работать должна кровельна вентиляція. Так що якось так, бачите. Вчора молив Богу, щоб накриті ночі дощ не пішов, бо теж не встиг зробити, поки туди-сюди. Не можна все так швидко. От.
Хто хоче сам накрити бітумну черепицю, тут нічого такого страшного нема. Там бесідку или що. Дивіться, я отступаю. Дайте якось так найду. Ось буквально от контррейки я виступив ось на 2,5 см, щоб отут, коли будуть кріплення ставитися отлива, щоб було все нормально. Потім впритик на угол ставите вже на ОСБ капельник. Так що тут, то, що він більш-менш кривий, це він все подгинається, коли десь треба. Як вам сказати, прибивається він тако шахматним порядком. Ну, це все в інтернеті можна понаходити. І все. Це я не обрізав, тому що в мене стартова є ще від будинка, як говориться. Через то це стартова, блін. А так обично ложать перший листок. Давайте я вам покажу. Дивіться. Ось, якщо ви купили, так як вона дорога зараз, там бесідочку або щось для себе. Ось обрізаєте, бачите, якраз по лінії. І все, от вам буде та же сама стартова. Дай не паритеся. Так що тако. І ніяких затікань, тому що зробити швидко кришу — це легше всього. А щоб не було всяких нюансів, без затікань, без нічого, це все треба не спеша і правильно робити. Так що, бачите, бітумна черепиця. Все один, а колір відрізняється. Та вже на сонечку підзагорала трошки. Так що якось так. Зараз далі одійду, покажу. Бачите, вже, ну, кирпич вже більш-менш підсихає, але все одно ще не повністю. Нема температури, погоди хорошої. Так що отако. І все. Так що, кому подобається, ставимо палець вгору, підписуємося, коментуємо. Далі буде. Дякую. Слава Україні, слава ЗСУ.